Московську перейменували у вулицю Небесної Сотні. За таке рішення проголосувало сорок два депутата Житомирської міської ради. Впродовж трьох місяців спеціальна комісія розглядала варіанти і врешті-решт рекомендувала депутатам перейменувати саме Московську.
Значить, питання перейменування вулиці е, Московської, вулиці Небесної Сотні тягнеться вже з лютого місяця цього року. Е, працювала комісія спеціально створена. Фактично всі депутати вже визначились з цим питанням. Я прошу поставити це питання на поіменне голосування.
Як з'ясувалося, остаточно визначилися не всі депутати, тому голосуванню передувало бурхливе обговорення. Зокрема, засумнівалися у доцільності перейменування вулиці Московської регіоналка Леонченко і комуністка Стякіна.
І називати вулицю, на якій проживають люди, цим було б, мабуть, не дуже вірно і правильно. Натомість у нас в місті Житомирі є бульвар, новий бульвар, є е, сквер, там, де мінімально зосереджена комерція і проживаючі люди.
Тут стояли перед нами учасники Майдану, які просили конкретно сквер перейменувати. Вони просили не вулицю, а сквер перейменувати. І ви тоді, ви тоді були, не робіть винятку. У мене прохання до депутатів не розпалювати міжнаціональну ворожнечу в вашому вислові, Микола Миколайович.
Я могу отвечать?
За словами Сергія Мірошнікова, перейменування Московської обійдеться міському бюджету у тридцять тисяч гривень. Втім, депутат Савенко впевнений, що це коштуватиме в десять разів менше і готовий оплатити все з власної кишені.
Ни у кого не хватило розуму взять и спросить, сколько будет стоить это. Так я вам всем докладываю, что это ничего не будет стоить, кроме времени. Ставится штамп, решение міськвиконкому такой-то о переименовании. Перечеркивается, пишется сверху. Ни одной копейки. Берется восемьдесят пять копеек сбор, но я думаю, что бюджет найдет восемьдесят пять копеек на эти три с половиной тысячи проживающих по улице Московской для того, чтобы переименовать. Нет, я своих три тысячи гривен дам для того, чтобы э, это было переименование в автоматическом режиме.
За час роботи комісії активісти провели опитування, і більшість мешканців Московської були не проти її перейменування. На звістку про те, що тепер ця вулиця носить назву Небесної Сотні, житомиряни реагують по-різному.
Я не проти, вони заслужили. Хоч і це і дорого, і все, я не проти.
Да, абсолютно все равно. Мне пофиг на свой город, я не люблю Украину.
Неправильно, неправильно. Это как пусть московская, мы уже знаем с семидесятого года ее. Пусть она будет московской. Потому что лучше мы привыкли. Но я считаю, что нельзя трогать эту улицу Московскую. Что она виновата в этом, что Москва дерется с Киевом или там Донецком? Что виновата эта улица?
Дуже позитивно.
Дуже треба пам'ятати тих, хто захищає нашу країну від ворога і від таких, як Янукович.
А стільки років Московська, то хай буде Московська. Вже перейменували. Ну, хіба нас хтось питав? Роблять так, як вигодно, не знаю кому.
Досить позитивно. Ну, тому що країна має вшановувати своїх героїв, хоч якось, хоч таким чином.